Ну що, ми продовжуємо нашу розпаковочку, бо вона в мене частинами. Я не знаю, як вони будуть виходити одна за одною, як я знімаю, чи просто я їх якось перемішаю, бо з одними треба ще дознімати, в общем, концовочку, як я завжди показую, як воно сидить, як воно все в мене вийшло, і куди я його використовую. Чи, ну, в общем, подивимося, як вони будуть, але скажу зразу три розпаковочки. Так, тут у мене бордове настроєння. Ой, цей бордовий колір, який зараз в тренді. Ну, що я можу сказати? Мені подобається светр. Прикольний. Я думаю, що він навіть гарно сяде. Що ми тут маємо? Акрил сто відсотків, розмір есочка. Прати при температурі тридцять відсотків, але показано, що можна і в машинки його прати, і просувати, але, мабуть, тільки парою, так легесенько проходити. Але, ну, я такі речі не просую. Ну, я вам скажу, мені подобається. Непогано. Дивіться, в мене, зараз я ще покажу кофтиночку, яка йшла тут з цим замовленням. І в мене з цим замовленням, знаєте, на цьому тема, як заходиш туди до нього, вони тобі предлагають весь час якісь купони, якісь знижки, якісь ще щось. І так як я дуже часто роблю там замовлення, вони мені пишуть, ось ви як топовий, в общем, покупець, хоча вони всім <laughs> так пишуть. Ми маємо, маємо для вас таку пропозицію, типу, заробіть замовлення. Я ось це замовлення зробила на кофточку і на другу ось таку кофточку. Це на весну теж. Скажу чесно, я з такого плану матерії брала, вона мені подобається. Я не знаю, як вона, звісно, буде, коли вже потепліше, як її носить комфортно чи не комфортно. Але так, що тут? Поліестер і еластат. Поліестер дев'яносто п'ять, еластат п'ять, розмір есочка. Як воно чи не буде при тіло потіти, але сподіваюся, що буде гарно, бо я такі вже носила, ну, але носила в таку пору, як зараз, і мені подобалось, в общем, в них комфортно. Все це буде пізніше в розпаковочках, бачите, все бордовеньке, але розкажу, що ж про неї. В общем, про ці купончики. Вони мені кажуть, зробіть замовлення, і ми вам дамо там купончики, зможете, типу, отримати два подаруночка. Ну, естественно, я повелася на ці подаруночки, зробила собі ці замовлення. Я їх купила, цю кофточку, і в наступному відео ми подивимось, що ж я отримала за ці подаруночки. Кофточки будуть в кінці, як вони на мені сіли. А я погнала знімати третє відео з моїми подарунками і те, що я дозамовила разом з ними.
Тому дивимось кінець відео, як все на мені сіло. Там, мабуть, буде і попередня розпаковочка, і та, що буде після цього, тому що всі три розпаковки, вони між собою об'єднуються. В общем, тут одна тематика, один образ в мене буде, ну, може, образи можна підбирати різні, але це все воно між собою зв'язане, тому дивимося далі, що ж я там назамовляла. Кофточка теж йде з цієї розпаковочки. Сіла вона на мені гарно, розмір есочку взяла собі. Сидить гарно, мені подобається. В общем, все подобається, все, як я хотіла. Сюди я для цього образу, звісно, хочу собі пошити сіру плісіровочку. Думаю, що вона так буде відрізняти, трошки буде контур не такий темний, бо темно-бордовий, чорний, знизу чорний. Якось воно не сильно розділяє. Але якщо, мені здається, буде сіра юбочка, у мене просто немає такої сірої, щоб поміряти. У мене там є пару джинсових, але воно, мені здається, все одно буде не так. Але, в общем, подивимося. Сподіваюся, що я зможу вам додати другий образ. Якщо не додам, то зніму окремо. Ще маленьке, може, шортс якийсь. Ось такий образ у мене вийшов. Як же ж мені подобається все, що я сьогодні замовила. Дивіться, як це, ну, мені здається, от такий образ, це ну, просто пушка. Не знаю, світерок скорочений, але єдине, мені трошки, здається, рукавчик. Хотіла б, ну, буквально сантиметра два-три додати до нього, але нічого, його можна носити. Мені подобається. Ну, це, мабуть, мій фаворит. Сапожки, до речі, я не пам'ятаю, казала, не казала. По розміру підійшли ідеально, ношу тридцять сьомий, замовила тридцять сьомий, все ідеально. Сумочка теж подобається. Ну, я взагалі просто в шоці. Я не знаю, як я його там буду викладати свої відосики, всі ці різні розпаковочки, тому що приміряю ці образи, скажімо так, як окремо, так і разом. Ну, блін, я балдею. Чесно, не очікувала, що цей светр так класно підійде під сапожки, під мою спідничку. Спідничку цю я не замовляла. Це, до речі, спідничка <laughs> ще моєї мами. Вона її носила, як була молодою. Як зараз у нас з нею однакові розміри. Ну, не зараз, а тоді були. Але вона була трошки довшою. Я її скоротила і зараз ось ношу я її. Вона шкіряна.
Ну, коротше, я просто, просто в захваті від цього образу. Носити я його точно буду. Сережечки теж мені сильно подобаються. Так, хлопчики, дівчатка, оцінюємо. Як вам? Так, а скільки ж краси я собі замовила на цей раз. І ці чоботи, ця сумочка і кофтинка. Все це було в замовленні, все це ви можете побачити в моїх відео в розпаковочках. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Я просто в захваті від цього образу.